Зараз котикам дам їсти, а тоді курочкам. Кс-кс-кс, Мурчик. Удвох, бо щоб не впала я, не впав він.
Марія і Олександр Красілічі – подружжя з села Могутнє Кропивницького району. Кажуть, вдома все роблять разом.
Буду топити плиту, щоб дружині було тепло.
Підтримувати один одного. Ото буде вогнище. Він любить вареники. Вареники були вчора в нас, а сьогодні будуть оладки з яблуками.
Що вона любить, я знаю, і що я люблю, вона знає.
А що вона любить, скажіть мені?
О, ковбасу, <laughs> м'ясо і конфети.
Ага.
Шоколадні.
Яйце вб'ємо сюди, так. Тепер натремо яблучка.
Може, я на...
Давай три.
Разом подружжя майже шістдесят два роки.
шістдесят один рік і сім місяців. А чого я кажу навіть сім місяців, бо для, у наших роках уже один день теж чогось вартий. До слова, у нас день народження в один день, двадцять третього серпня. Тільки Олександр Михайлович тисяча дев'ятсот сорок другого року, а я тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ми аж розписувалися у сільській раді у Володимирській, аж узнали, що в нас один день день народження. Смачного!
Дякую.
І все.
А ви пить не хочете?
Ми не п'ємо.
Усі роки спільного життя, розповідають, завжди підтримували один одного. Чоловік називає найдорожчі подарунки від дружини.
Да, хороші подарунки, діти. А то, що, що я їй да, купляв, що вона мені купляла, куди, хто на це дивиться?
А вона пригадує його знаки уваги.
Перші ландиші з лісу були мої. Він на мотоциклі поїхав у ліс, нарвав перші. Ще тільки перші е, у місті появилися помидори, що в селі ще й не вродили. Ви знаєте, в місті Шпаниках вже все. Вже й помидори <laughs> принесе, і крім цвітів, і огірки, і конфети, все. Знаєте, які тоді роки були. Він міг без мене мені і плаття купити, і кофту купити. Такий, як каже, погляд у його був не чоловічий, що міг розібратися, що, що можна. Якщо десь він у від'їздах, обов'язково щось привезе.
Подружжя має трьох дітей, четверо внуків і стільки ж правнуків. Дивлячись на їхні фотографії, згадують свою молодість.
Дуже гарний був. На його, він робив комбайнером, на його всі дівчата задивлялись, казали, е, дядько із голубими красивими очима.
Я не танцюю, а вона танцювала. І так познайомились по той, провів її. Вона жила в- на слідуючій вулиці.
То я її провів додому, і після того ми зустрічалися.
За майже шістдесят два роки разом, кажуть, ніколи не сварились.
Хазяйство велике було, корова, бички, три свиноматки, кури. Ми обоє на роботі цілий день. Не було нам коли споритися. Дідку, дідку, давай я тебе поцілую. <laughs> За тобою я як за стіною. Ти держися, будь ласка, держись, не хворій.
Секретом щасливого сімейного життя називають турботу і підтримку один одного. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.